Всім привіт, з вами іМПРЕШИН і як змінити на вашому каналі вашу аватарку або шапку. І так, переходимо на наш канал, який у вас там неважливо, і заходимо на наш аккаунт, і тут нажимаємо YouTube Studio. Далі ми переходимо на персоналізація і вкладочка "Фірмове оформлення". І тут ми можемо змінити нашу аватарку. Не забувайте, що повинно важити 4 МБ, не більше 4 МБ, а шапка не більше 6 МБ. А також тут є пікселі, написані, так сказати, розрішення того, яке ви повинні ввести в Photoshop і там підлаштувати, який вам там розмір потрібен. А також, якщо ми основна інформація перейдемо, то тут можна буде змінити назву вашого каналу і додати його опис. Або змінити точну адресу вашого каналу. І не забувайте, що змінювати можна лише тільки раз в 14 днів. Тому ретельно подумайте перед тим, як щось змінювати. Все, на цьому все. Всім пока.